Всім дороу! Сьогодні у нас понеділок, а це означає, що я буду зараз вгадувати ваші ММР по вашим реплейчикам. Я не рахував, але близько 50 людей скинуло. Вибачайте, я всіх подивитись просто фізично не зможу. Я буду обирати по 5 реплеїв, які я буду дивитись. А якщо ви хочете, щоб я в наступному відео розібрав саме вашу гру, пишіть ID гри в коментарях та персонажа, на якому ви грали. І, можливо, ви попадете також в відео, я подивлюсь, як ви граєте, оціню і вгадаю ваш рейтинг. Або не вгадаю. Отже, кава на столі. Поїхали. Перша наша гра нам скидає юзер, грає на легіонці, і будемо зараз вгадувати його ММР. А перед тим, як я вгадаю його ММР, або не вгадаю, неважливо. Підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, на Twitch канал, посилання в описі, лайк поставте, коментар напишіть. Ну і, звичайно ж, отримуйте гарний настрій. Так, ну я бачу, що смаки ніхто не юзає, і на ФБ ніхто не спішить іти. Сларк, антимаг, дивно трішки. Куди Сларк і антимаг підуть, я не знаю. Так, ну наша легіоночка стоїть. Ну, наче просто руну контролять. Хто такий Сларк? Fight на міду. Добре, гарний kill. Мід Сларк. Ну, мід Сларк мені це вже не дуже подобається. І поки що я не впевнений, але потрібно подивитись на переагр кріпів. Гарно пробили. Так, зараз подивлюся, як Лега буде кріпів добивати. Так. Оця автоатака була не потрібна. Потрібно лінію було тримати. Ну, але загалом ця автоатака ні на що не вплинула. Добре, дальнічка добив. Ну, наче з кріпами справляємося. Кунка кріпів не переагрює. От через те, що кунка не переагрює кріпів на низу, я думаю, що це десь 3000, можливо, нижче, можливо, трішки більше. Але от не 4 точно. От це до 4000. Так, повертаємось назад до Леги, давайте трішки пришвидшимо. Так, ну Лега просто тут з'їдає свою лінію. Взагалі щось нуль шансів. А, я бачу, як хочеться забігти туди під вишечку. Я бачу перший скіл, як натиснути по їм двом. Ай-яй-яй, хорош. Я не думав, що Джакіра зупиниться. Йому потрібно було просто виходити. Ну тут лінія просто в салат. Так, ще одна пачка танга, мені здається, дуже багато. Однієї повністю вистачило, плюс в тебе пасівка є, вона б тобі повністю регенила ХП. Дві пачки танга — це трішки забагато. Апнуті стікани тобі тут також не потрібні. Можна було з маленькими залишитись на лайні, а потім вже собі донести. Шмоточки не переложив, цирклеточку і гантельку, коли юзав лотус, тому я думаю, що це поки що зупинимось на 3000. Прийшов рецепт брейсера. Ой, ну на рінгмастері хорош. Та й на легі непогано. Що, ви вдвох переб'єте гулю? Ой-ой-ой, хорош. Так, ну те, що ти збираєш ПТшечку, мене також наводить на дивні думки, тому що ПТшечка на Легі, вона їй, по суті, не потрібна. Damage Лега наносить своїми контратаками, своїм третім скілом Moment of Courage. Швидкість атаки їй не так і потрібна. Було б набагато профітніше зібрати або Blade Mail без покращення тапка, або просто взяти фази для швидкості руху. Так, і давайте на середину гри тепер мотнем, подивимось, що тут. Да, ну тут я бачу 16-0, Лега 40 демеджа на 14 хвилині. Таке враження, як наче апдайрів просто ноги витирають.
Ну, Нікрофос на 20-й хвилині, в нього навіть немає радіка. Не те, що немає радіка, в нього навіть реліквії немає. Це супер погано. Я не знаю, як він погано постояв проти Сларка. Тобто мене наводить на думки, що це десь навіть 2,5 тисячі, тому що, ну як можна було погано на Нікрофосі проти Сларка постояти? Дізолятор збирається на Легі. Ну, я не впевнений. Просто це вже така рофла гра виходить, 24 на 1, тому я не впевнений, що це був би основний білд на Лего. Але якщо це основний білд, і ти завжди збираєш після Бледмейла, Дагера і ПТшки собі дизолятор, то це 2900 ММР. Давайте будемо 2900. Лега у нас легенда 3. Це у нас 3390 ММРів. Я не вгадав. Ну, я досить близько сказав, але все ж таки мені мінус бал. Йдемо далі. Отже, наступна наша гра Ігор Пав. Я на мідовому снайпері. Ну що ж, давайте подивимось. Смок відразу натискає одна команда. Куємо за Ігорем. Варти в Wraith Band. Ну, в Wraith Band на перші гроші мене вже лякає, якщо чесно. Що всі по закупу зробили? Муерта сакирку взяла. Сапорт Вінга бере собі відразу на брейсер. Зевс бере собі нулік на перші гроші. Тут бере тапочок. Я вже роблю висновок, що це менше 3000. ФБшечку. Ай-яй-яй, наш снайпер навалює. Ну, відразу видно мій фоловер, мій підписничок. Якби він не був моїм підписничком, я думаю, так би не розвалював. На перші гроші Dragon Lance летить. О, ну тут хоч руну добив, гарно, гарно, гарно. Чесно скажу, білд у тебе супер всратий трішки. В тебе в Wraith Band на перші гроші. Далі тобі долітає Dragon Lance відразу. Це неправильно. Трішечки розкажу, як правильно. Потрібно брати запчасті на два Wraith Band, чи можливо навіть на три. Потім проти Зевса ти обов'язково потрібні стіки. В першу чергу стіки, а потім вже запчасті на Wraith Band. Потім тобі потрібна ПТшка, а вже потім ти обираєш собі або Dragon Lance брати, або молнії. А ти, я далі бачу, собі ставиш кріти. Кріти — це ультра помилка, мені здається, тому що молнії вони набагато профітніші для снайпера. Ну, стіки не летять, я думаю, це менше, ніж 2,5 тисячі ММР, якщо чесно. Ну, стіки проти Зевса це обов'язково, це обов'язковий параметр на будь-якому ММР. Так, ну, по кріпочкам у нашого снайпера все добре. Не переклав шмоточка. Далі в ПТшечку. Ні, стривайте, далі МКБ буде, далі буде не МКБ, ніяких крітів. Воно таке раннє не потрібно, це МКБ, тому що в тебе ніякого сейва не буде. Потрібно було молнії Dragon Lance брати, а потім вже все інше. Ну, супер гарний ганк був. Прилетів, нічого не зробив, але Зевса просто розкидав своїм дробовичком першою шрапнелічкою. У снайпера у нас там уже 24 на 7. 24 на 7 снайпер з сатаніком, з пікою. До такого снайпера страшно підходить. Moon Shard тобі тут також не потрібен, і молнії збирають більше для фарму, а не для того, щоб наносити damage.
Ну, це, звичайно, також на damage, але молнії ти на 50-й хвилині купиш, це, ну, супер помилка буде, тобі потрібно батерфляй тут брати. Давайте 2300, 2300. Ми захопимо 2500 і 200 рейтинга. Ого. Та хоча ні, все правильно, все правильно. Це в нас 900 ММР. Трішки я тобі накинув, старайся, старайся краще грати, але запомни одне правило. Все ж я там говорив, забудь, грай як граєш, але стіки проти Зевса обов'язково мають бути. Ідемо далі. Наступна гра скинув Жекос, я на алхіміків вгадуй. Окей. Отже, закуп, не знаю, мені здається, на алхіміка дефолтний, але от сокирку ти даремно скіпнув. От мені взагалі не подобаються люди, які скіпають сокирку на core персонажах ближнього бою. Краще б тангуси, напевно, скіпнув. Тому я поки що. В мене є думки, але залишу їх при собі. Так, ой-ой-ой, Жекос, Жекос. Ні, поки що Жекос наш роздає. Знову ж таки, видно, мій фоловер, мій підписничок. Геній. Так, ну Медуза правильно купила все, інвокер правильно, Тімбер правильно. Ну як правильно, непоганий в цьому є сенс. Тут собі стіки доносяться, 30-й level пака, який через bottle виходить, тому я думаю, що це десь, ну, точно від 3000. Ну, від 2,5 добре. Кирку не забувають. Сокирка — це обов'язковий параметр. 8 демеджа за 100 золота. Ну, у вас це взагалі в голові вкладається. 8 демеджа за 100 золота. Та це взагалі подарунок за такі гроші. Оп. Ого, накастував ти непогано, так, другий скіл, а можна було подовше потримати його. Капельки відразу собі доносяться. Кріпи добиваються, що далі? Ну, якось ти взагалі не тримаєш другий скіл. Так, давайте вже на серединку гри. Тут Радічок уже є. Так, Радік Dagger на 20-й хвилині. Більш-менш непогано, до речі. Медуза збирає собі Батерфляй першим айтемом, і в цій грі це реально непогано. Глейпнір, Shroud у Нікрофоса. Ну, поки що по збіркам в мене взагалі нуль питань. Так, ну наче фармиш, але там в міду якісь файти. А наш же кос фармен. Так, Рошика забираємо. Ну, те, що ти не береш shard, це також помилка, мені здається. Shard тобі тут дуже непогано б зайшов. Ти б його міг би накидувати на медузу. Вона, звичайно, б не отримувала додаткового хп-регена, але вона на швидкість атаки це б їй вплинуло непогано. Так, бяу. Давайте оцей fight подивимось. Жикос погнав, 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 але щось так собі, такий собі fight. Якщо чесно, у вас мінус 2, ти біжиш файтитись, ну це неправильно, вам потрібно виходити. Тут просто потрібно вийти з цього файту. ТПшку, ТПшку жми. Ви подивіться на цього бойового Жикоса. В нього немає команди, в нього немає ультимейту, він накастовує другий скіл на одну секунду і влітає в ліну. Я думаю, що це 3000 ПТсів поки що. Так, манта дозбиралась. Я б на твоєму місці брав би тут Сашу Яшу, тому що манта й тобі тут, по суті, нема чого знімати, а от Саша Яша тобі статус резист би дуже гарний дала. Плюс, мені здається, було б профітніше розібрати Радік і взяти собі нулік, якщо ти хочеш це взяти, і наступним айтемом взяти собі шиву. А ти все-таки трійка. Не думаю, що це більше, ніж 3000, але Я дивлюсь по людям, які роблять свої збірки, вони більш-менш знають, що вони роблять. У всіх більш-менш непогані слоти. Ну, Жикос, от чисто через тебе думаю, що це менше 3,5 тисяч. Не в образу тобі, але я бачу, що в тебе золотий алхімік, але не профітно ти граєш. Не знаю, як грають на тройки алхіміки, але мені здається, трішки не так. Саме твій item build мені не дуже подобається. Да й плюс те, що ти колбу не заряджаєш на максимум, коли це можна зробити. Це мене також наштовхує на думки. Але команда грає непогано, тому я скажу, що це 3700. Не 4, але от 3700 стабільне. А це у нас 4600, я на 1000 промазав. Жикос, ну що ти можу сказати? Мені здається, колбу можна було б і посильніше натягувати. Радік потрібно було перероблювати в нулік, а замість нуліка брати шиву в цій кат. Ось такий мій вердикт, тому вибачай, якщо принизив трішки твій ММР. 3-0 вже. Я нічого не вгадую. 3-0, ідемо далі. Отже, Котік UA говорить, що тут одні кори, що не вистачає нам саппортика. І тут в нас Варлок саппортик буде. У нас ніякого хіла взагалі на Варлокі саппортику немає. У нас є стіки. Скоріше за все, проти тебе буде стоять даунбрейкерша і хто, і огр. Ну не знаю, на перші гроші стіки точно не потрібно. Саппорту потрібно більше регена, йому потрібно дві пачки танго як мінімум, щоб потім запулити свого кері. На перші гроші стіки в цій грі мені взагалі не подобається. По піку що можу сказати? Піки непогані, те, що ніхто нікуди не виходить. Більш сейвово всі грають. Так, забанив кемп. Лучший. Розбанив кемп. Так що там тобі доходить? Що там іде тобі? Тобі йде ще один сентряк, тобто хіла ніякого не буде, правильно? І це помилка. Також помилка те, що ти другий скіл прокачуєш. Він не такий ефективний, як перший або третій. Ну, взагалі, перший було б набагато краще. Він пробиває супер неприємно, плюс ще големи з'являються. А ось і перший скіл більш ефективний. Ну, погнав, погнав. Що, ти стаки не будеш робити? Ти просто забанив їм кемп, так? Потрібно було зробити оцей стак на 55-й і відвести на цей кемп. І тоді все було б круто. Ти собі стакнув би і їм забанив. Тому поки що я вважаю, що це до 3000 ММР. І ти собі досі хіл не несеш. Но за лотусом ти взагалі навіть не стрейфанувся. Даунбрейкерша опсік поставила. Ти це прочекав чи не прочекав, не знаю. І ти собі несеш кларет. Тебе ж базілка є, тебе Ring of Basilius є, тобі кларетка тут не потрібна. Тангусики на 4.30 сюди. Так, ну поки що я можу сказати, що це 1200. Поки що мені здається, що тут 1200. У нас шард і у нас глімер. До речі, доволі непогано. Ще у нас в ЦК. Саша Яша буде збиратись. Проти Шейкера непогано, проти Бари дуже добре. Даунбрейкерша з Сайленсом. Огр Мідас, ну це класика. Дагон, Шейкер з Аганімом Дагером. Ну мені поки що здається, що 1500. От 1500 ММРів, мені здається, тут може бути. Клареточки до сих пір собі тягає наш Варлок. А ну. Квапа, квапа, квапа. Ай-яй-яй, по голові големів розбив. Мені здається, ти рано їх закинув. Потрібно трішки було почекати, на голову зараз на файті було їм накинуть. Лінза, не знаю, навіщо тобі лінза. Ну, нехай буде. І ще й токсичить в чат, ви подивіться на цього котика Йоа. Бай виписує. Ах ти гад, ах ти токсик. Так, все, ну мені здається, що це 1500 ММР, не бій. Давайте з вами дивитись. Опа.
Це 4620 ММР. Ой. Ні, ну я бачив, що тут непогані білди команда робить, але от як ти можеш без тангусів грати на початку, я взагалі не зрозумів. І те, що ти клареточки собі з базілкою відразу почав носити, ну це таке собі. І базілка першим айтемом, ну супер дивний item build, але ну може я на саппортах не граю, можливо, це я просто сміття, я не знаю. Але якщо перемагаєш, то окей. Будь ласка, дайте мені хоча б одну вгадати. 0,4 вже. Наступна наша катуля — це а як же на ліні. Буду радий побачити аналітику. Ну давайте подивимось. Вардік стандартний, звичайний. Закуп мені подобається, звичайний мідовий, що у нас квапа збирає. Квапи плюс-мінус так само. Пік непоганий. Саппорт Нага. Шейкер. Ну мені здається, це вже від 4000 просто по піку. Якісь файти тут. Ну, дуже нагло заходять, але всі чомусь розійшлись, у вас дуже непоганий пік. Могли пофайтитись за цю руну. Розбили вард. Так, ну це вже від 4000, я вже бачу. А те, що Квапа на першому рівні взяла перший скіл, ну це взагалі не профітно. Ніколи не юзайте перший скіл на першому рівні. Він більше мани жре, ніж ворогу ХП. <laughs> На це дивитись боляче, як він це натискає. Якщо ви граєте через кортик, потрібно починати з третього рівня. З першого ви просто витрачаєте ману. Ви подивіться на ману Квапи і на ХП Ліни. Хорош, задув дальничка. Що ти робиш на Квапі? Ну, взагалі дивний чел. Поки що віриться мені, що це 4000. Як же він свою ману витрачає? Найкращий на Квапі. Бутилочка під'їжджає. Кріпа добив. Непогано. Квапа собі залишила кортик в одиничку і взагалі його юзає. Що в голові в цього чела, я взагалі не знаю. Запушив пачку, потрібно було відходити і стакати оцей кемп просто першим скілом задути його і забирати верхню руну. Потрібно було, так було більш правильно. Так, давайте в серединку гри трішечки матнем. Що у нас тут? Глейпнір. Глейпнір плюс travel. І погнав, погнав, ну а ти його ж не переб'єш. Ну так можна. Отак можна. Так можна перебити його, звичайно. Шейкер з дагером відразу в шарт виходить. Нага саппортік. Нага саппортік. З барабанчиками кудись дуже далеко заходить. Як же Муерта стріляє? Ой-ой-ой. Ну після цього пострілу Муерти, мені здається. Дай квап. Ой, Квапа, що ти збираєш? Який орчит? Фу, фу. Я не знаю, на Квапі, скоріше за все, якийсь дивний чел. На ліні в тебе фарму, до речі, немало. Доволі немало. Севчик з пікою з момом. Дайдалус виходить, він без БКБ буде грати, це дуже дивно. Вони кудись заходять. Ну, я думав, що це 4 тисячі, але я все ж таки більше тепер підходжу до 3,5 тисяч. Давайте подивимось далі, що у нас тут.
Що СФ робив? У нього ж ТПшка була. Він же міг цього всього не робити, просто втиснути ТПшку, ви ж розумієте, правильно? Так. Ну, travel був, можна було підлетіти, до речі. Ой, а ти заходиш взагалі на ножки в цей fight. У нас зайшов на ножки. Просто розвалив їх. Хоча вони мали тебе просто фокусити і мали вбивати. Але а як же, просто на ноги заходить, розтоптав їх і пішов далі. Кінець каточки, що у нас тут по білду? Піка БКБ. Як же ти на Муерті кайфуєш? Ну, я просто дивлюсь, як грає Квапа. Дагон зібрала цей першого рівня до 30-ї хвилини. Муерта четвірка з пікою. Ну, Дізраптор непогано, Тіні начебто так, також непогано. В Разора все супер погано. В той час, як у вас Дайдаус БКБ тільки збирається. Ну, не знаю, я б на СФ тут БКБ раніше збирав би. Сам ти граєш непогано. Мені подобається твій skill build, мені подобається, як ти в міду стояв плюс-мінус. Але ось команда щось ворожа, особливо ворожа. Оцей на Квапі, цей на Муерті. Це доволі дивно. Тому я скажу, що це 3700 ММРів. 3700 ММРів. Наша остання катела на сьогодні. Ну, я знову не вгадав, це 3390, але знову супер близько було. На одну зірочку помилився. Давайте це мені зарахуємо, щоб я просто не ображався на вас, що ви мене закрили в суху 5-0. Нехай буде 1-4, тому що супер близько було. Підписуйтесь на каналчик, на ютубчик, на твічик, на все підписуйтесь, що знайдете. Дякую вам за перегляд. Якщо ваша гра сюди не попала, скидуйте в коментарях. Я обов'язково в наступному відосі її огляну. Всі, хто залишився, подивився все відео, вас обнімаю, цьомаю. Всім пока!